Містер Креветочка, це що таке? Що це таке? Я тебе питаю. Готувалась з ученицею <laughs> до контрольної підсумкової за десятий клас. Підготувались, питаю, написала. Як написала, питаю. Каже, неплохо. І скидає мені е, варіанти завдань, які були на контрольній. Ми точно таку задачу з нею робили перед. <laughs> І тут така відповідь. А я побачила аж вночі. І, і вже збиралася писати серед ночі. <laughs> Хорошо, що не написала. Виявилося, що це не її робота, це подружка. То я зараз буду для містера Креветочки і подружки записувати це відео. Ну, може, ще хтось подивиться. Є площина. Площину намалюю як попало, але ви собі розумієте, що це безкінечний планшет. Да? Такий планшет, немає ні початку, ні кінця. У нього є ім'я. Альфа його звуть. <laughs> Такий альфа, <laughs> альфа-площина. Так, проводимо перпендикуляр. Перпендикуляр під кутом дев'яносто градусів проткнув нашу площину. І є від нього тінь. Ну, начебто у нас сонечко десь світить, падає тінь. Це буде проекція, це те, що ми будемо потім шукати. Ну, це так, щоб ви розуміли, що таке проекція. А, ну, і ось наша є похила. Похила. І це її проекція, насправді. Так, у нас є точка M, H, A. M H шість, M A десять. Одиниці не буду писати вимірювання, нам треба знайти М А. Насправді, у нас є прямокутний трикутник, але це поки не важливо. Поки не важливо. Навіть не знаючи, що це прямокутний трикутник. Як можна було вибрати цю відповідь? Як? От давайте намалюємо сторону шістнадцять. Ну, допустим, допустим, вона шістнадцять. От якщо я візьму <clears throat> трикутник зі сторонами шістнадцять, один і один. От один і один. Як ви думаєте, такий трикутник можна побудувати? Ні, бо ці один, один, вони ж, вони ж не дотягнуться один до одного, вони ж не скріпляться, вони ж не склеяться в трикутничок. Тому давайте візьмемо, а, окей, хай буде шість і десять, побільше. Ці дотягнуться, ці молодці, ці десь можуть навіть з'єднатися, але вони де з'єднаються? Вони десь отут з'єднаються. Ось ваші шість сантиметрів і ось десять. десять плюс шість – шістнадцять. Як можна було вибрати цю відповідь? Ну, не знаєш ти теорему Піфагора. А ми зараз, кстати, без теореми Піфагора розв'яжемо.
Без теореми. От не хочете ви теорему Піфагора. Хоча зря, зря, вона ж класна. Давайте без теореми Піфагора. Давайте, наче ми древні-древні єгиптяні. Живемо собі. Нам треба побудувати прямокутний трикутник. А ми маємо тільки мотузку. Ми мотузку ділимо на дванадцять частин. Раз, однакових. Раз, два, три. Ось така. Потім раз, два, три, чотири. Три плюс чотири, скільки там, сім вже, да? І ще плюс п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось п'ять частиночок. Ось п'ять, чотири такі частиночки і три. І виявляється, якщо отут от забити, це ж мотузка, там, забут, забити в землю колочки, то з цього можна побудувати прямокутний трикутник. Він чотенько буде прямокутним. В нього будуть сторони, ось ваша фіолетова п'ять, чотири і три. Попробуйте дома з ниточкою поекспериментувати. От, а дивіться, тепер ми е, знайдемо, от тут в мене десять і п'ять, якось так пов'язано, і три і шість, щось в них таке є. Пропорційні, вони в два рази більше, ми вдвічі збільшили цей трикутник єгипетський і отримали отакий трикутник. Ну, понятно, що і тут тоді чотири помножимо на два буде вісім. Правильна відповідь буде вісім. Ну, звичайно, ви мали б розв'язати по теоремі Піфагора. Ви її забули, от не знаєте ви її. Ну, хоча вже, вже можна вивчити. Давайте, ось наша теорема Піфагора. А, Б, С. А квадрат плюс Б квадрат дорівнює С квадрат. Відосик подивимось на цю тему. Все, замість А підставляєте, ось ваше А, ось воно. шість, це шість в квадраті. Замість Б, ось це другий катет, катет і катет, самі коротенькі сторони. Хай так і напишемо Б квадрат, і це дорівнює С в квадраті, десять в квадраті. Багато діток шість в квадраті шукають, як шість помножити на два. Навіть в десятому класі таке роблять. Ні, якщо б я хотіла шість помножити на два, я так і написала шість помножити на два. А я пишу шість в якомусь там квадраті, це значить, що я шість помножу на шість. Буде тридцять шість плюс b квадрат дорівнює сто. Значить, значить, отак от вам буду писати, де попало. B квадрат дорівнює сто мінус тридцять шість. Та, ось ваша дода. Доданок, доданок, сума. B квадрат дорівнює шістдесят чотири, B дорівнює плюс-мінус вісім. Ну, мінус не може бути, е, бо сторона ж не може бути від'ємною, то B дорівнює вісім. Всьо, всьо. Креветочка молодець, все поняв. Поняв?